Гей, сьогодні ми зацінимо один з кращих способів почати свій шлях в світі Warhammer 40 тисяч – StarterSet. Бери чайок, печивко, що ти там п'єш, не знаю, їсиш, і погнали. У коробці нас чекає купа всього. Це 38 мініатюр, яких можна скласти без клея, що, кстати, дуже класно, тому що клей теж досить дорого стоїть. Гайдбук також всередині з правилами, місіями та гідом для новачків. Ігрове поле, кубики, рулетки і навіть ручні довідкові листи для кожного з цих от персонажів. І це все виглядає просто шикарно. Все це вирізати і збирати я буду в наступному відео. Так що підпишіться, поставте лайкосик і поставте дзвіночок, щоб побачити, коли вийде наступне відео. Ми маємо дві армії. Космос-десантники ультрамарини, наші любимі, я їх обожаю. Це елітні генетичні воїни, броня, плазма і чиста сила, це все про них. Також тираніди. Тираніди – це інопланетна зграя, яка прагне зжерти все. І того тут йде один капітан в термінаторській броні, 5 інфернус марінів, 5 термінаторів. Також йде один крилатий тиранідний прайм, одна псайкофага, отут от вона, 3 пригуна, 20 термагнідів і 2 зграйки ріперсвормів. Все це ви маєте зібрати самі. Це можна робити без клея, тому що тут зроблені фігурки спеціально, щоб без клея це робити. Зразу після цього, як ви все склали, ви можете грати в першій місії по гайду. Треба кидати кубики для атак, переміщати війська по полю та ламати ворогів тактикою та вогнем. StarterSet – це ідеальна точка старту для новачка. Якщо ти давно хотів зайти у всесвіт 40 тисяч, але не знав як, ось твій шанс, це отлічна покупка, якщо в тебе є 87 євро. Набір топовий, ціна досить велика, але в принципі, якщо в тебе є гроші, то це не особа проблема. Якість і кайф від збирання всіх цих фігурок і гри, все тут, це прекрасно. Не забувай підписуватись на канал, влупити лайк. А, кстати, напишіть в коменти, за кого би ви боліли, за людей чи тиранідів. З вами був я, друзі, дякую, що ви подивилися. До зустрічі на полі бою і за імператора!